А скільки ви нас уже в салоні?
Третю, нед- третій тиждень.
Третій тиждень. З якими от такими нагальними проблемами ви прийшли? Що вас турбувало?
У мене турбувало серце. У мене шість років тому назад я перенесла інфаркт.
Що саме у вас серце?
шість років я сижу на таблетках.
Угу. Постійно кожен день приймаєте?
Кожен день, кожен день без не є аритмія, да, да, тих, да.
А воно вам болить, ниє, аритмія, тахікардія? Ага, є таке. Угу.
От, кроме того, що в мене ще дуже велика, висока сердечна недостатність.
Угу.
Мені ще, я ще мочегонку пила ко- кожен день, я з хати не могла вийти.
Ого. Нічого собі.
Це зране- ранесенько другий раз вискочу, десь щось куплю і, потому, і бігом назад, тому що треба, щоб воно до вечора вийшло.
І бігом назад. Угу.
От, ну, почувала себе до- неважно, звісно. Ну, узнала.
А як це вам заважало жити? Можливо, це якось вас обмежувало, кудись піти, що зробити, поїхати?
Ну, з цієї мочегонки, то це взагалі прив'язано до хати, нікуди не вийдеш, нікуди ж.
Нікуди не вийдеш.
Як я лежала в лікарні, от після цього вже, після, то мені сказали два рази на тиждень пить мочегонку.
Угу. Пити.
Я прийшла до свого лікаря, вона каже: да ви що, з вашої сердечної недостатністю кожен день, кожен день.
Угу. Ого.
Я с-
Як довго ви оце пропивали та кожен день?
Сім лікарів
Ой, кожен день це я п- пропивала, мабуть, місяця три чи чотири, мо- може.
Ого, це кожен день так?
неграмотно прямо.
Да. А потім я сама собі, сама собі я зробила, думаю, ні, то я ж, я ж це, воно ж виходить все, і всі вітаміни, геть усе, і все добре.
Все і все хороше, да, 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 да. Угу.
Думаю, ні, я, мабуть, буду ро- так, як мені сказали в лікарні, бо це терапевт, а то кардіолог.
Угу. Угу. Два рази почали пити.
Я стала два рази, так як мені казали, так два рази.
Угу.
І ви, і ви знаєте, що я от чувствую, у мене там ще є якась вода в легких.
Угу.
От, от я менше стала пити, от я чувствую, що от другий раз так, щось на мене, щось мене там таке, щось таке вважає, да.
Угу. Угу. Що заважає?
Я другий раз дополнительно випила.
Ви... Ага. Як ви дізнались про нашу компанію? Як ви потрапили в салон?
С- Сусідка в мене, да, сусідка, да, сказала, що вона раніше, що якось ми розговорилися, вона каже, я ходила, от, і каже, у нас на чулки є, бо я почала ходити на, на театральну, там дуже трошки, бо там недільку походила.
О, сусідка, що сказала сусідка? Угу. Угу, угу.
От, і я з нею общалася, вона каже, а у нас на чулки є, тут рядышком, я кажу, піді, да, підійди і подивись.
Угу. То вам тут.
Ми підійшли з подругою, вона жалко уїхала в, в Англію, але якщо приїде, обов'язково переведу.
Угу. Хорошо.
<laughs> Вот.
<laughs>
То вона, то ми, то, то прийшла сюди, прийшла сюди, і мені тут так сподобалося, дуже сподобалося.
Угу. А що сподобалось вам?
Сподобалося мені, по-перше, атмосфера.
Угу.
Це, це ду- дуже таке приємно, це важливо.
Це важливо, да.
Ну і друге, оці всі препарати. Вони, вони діють але позитивно, позитивно.
Позитивно. Е, давайте так, що використовували із обладнання?
Я почувствувала, я використовувала е, кровать, масажне обладнання, е, масажер для, для ніг, міосі, і килим, міо, міостимуляцію, да, і килим, і килим.
Масажне обладнання для ніг і килим. Міостимуляцію робили і килим. За от е, третій тиждень ви вже в салоні, які у вас вже є результати? Покращення, полегшення?
Покращення є, полегшення в чому? Я йду, я йду в м- м- магазин, я зупиняюся через кожних п'ятсот метрів.
А що так важко, да?
Мені в мене задишка, задишка.
Задишка велика. Угу.
Вот. І чувствую, що починає серце починає так тарабанити. Мені треба постояти трошки, отдохнути, а якщо є скамеечка дуже добренько, то я ще сяду посижу, В общем, від магазину до хати я, я засікала тридцять минут мені треба.
Угу. тридцять хвилин ви йдете.
Да.
Угу.
Вот. Ну, а зараз, що я почувствовала, я от, от сьогодні даже я засікала время. Думаю, щоб не запізнитися, бо я на п'ять минут пізніше вийшла.
Угу.
Ровно п'ятнадцять минут.
Ви набагато у два рази швидше прийшли за сьогодні.
Два рази швидше, і я йду.
Без задишки, нормально.
Без задишки, без остановки.
Ну, супер.
Я, <laughs> ну, я чувствую, я чувствую, що мені, я, я не, не йшла як жаба, отака.
Клас. А ви вже нормально.
Я як іду, а я йду нормально, да, нормально йду, да, я нормально йду, я нормально себе почуваю. Потом, кроме того, я, я що ще почувствовала, у мене от я другий раз зарядку собі роблю, отакого м'язи, і оці от, і така тяжесть в мене була.
Угу.
А зараз я почувствовала, що воно в мене, воно, мені таке впечатление, що там хрустить.
Угу.
Думаю, боже, ще зламається. Чесне слово, таке впечатление, думаю, вот, там така легкость, така легкость, легкость, да.
Угу. Легкість в спині з'явилась, да? Супер.
Кроме того, що я вам скажу, у мене отут була така дирка. Подивіться, чуть-чуть, і ще чуть-чуть є.
Да, є, чуть-чуть ще є. Чуть-чуть є. А була ще більше.
Була, була ще більше.
Де ділася? Де діли?
Не, не знаю, не потеряла по дорозі.
Не знаєте? Потеряли.
По дорозі.
І це із-за цього ще й плюс легкість така, да?
Да, і що, да, да, і за, именно за цього. Вот, і я от сутулась, сутулась, у мене якась, у мене робота була така всю жизнь, я сидяча, бухгалтерська робота.
Як з настроєм, з енергією? Угу. Угу.
Вот, і так от, що, ну, по привичці вже видно, вже я, я йду, і весь час отак прям йду, от, і завжди з цими торбами, і завжди якось такі. От другий раз випрямлю сама, то мені і буду отак, я, да, хоч я стара, але, ну, таке діло.
О. Молодець, контролюйте. Яка стара ви?
<laughs> Вот, ну, по годам.
Мудра просто.
Да. Вот. Випрямила собі, випрямилась і, ну, ну, я не можу багато довго пройти, то хоч чувствую, що дискомфорт у мене такий.
Молодець. А от е, сім'я ваша помітила, як ви поміняли чи ні?
Да, дуже помітила.
Так? Помітили, що ви така енергійна стала?
Дуже помітила. Каже, хватить вже ти ходити. <laughs> Така, каже, ти повиганяєш нас всіх звідси.
Чого?
Ну, буде багато енергії, багато сили буде, я їх буду, я їх буду, а що?
А, будете їх контролювати.
А то ж привикли, все, Маша,
Супер. Чи важливо, щоб мама була здорова, з енергією, щоб вона не сиділа вдома, щоб у неї був час для себе і саме головне для здоров'я?
Маша. Дуже важливо.
Да?
Це для дітей лучше. Я кажу, я буду здорова і вам буде легше. Чим дольше я проживу, діточки, тим легше буде вам.
Да. Тим вам буде легше.
Вот.
Супер. Ну ви задоволені такими результатами?
Я, я дуже задоволена.
Да.
Я дуже задоволена. Задоволена і спасибо всім, хто, хто создав цю от ваш центр, тому що у нас вообще, в принципі, я думаю, везде, не тільки в Житомирі, нема таких центрів, де можна піти.
Угу. Да.
Ну, ну, ми лікуємось.
Ми лікуємо. Це лікування. Ми лікуємось безкоштовно. Це та, без препаратів.
Без препаратів, безпечно, без уколів і з такими шикарними результатами.
Да, да. І йдеш, і не боїшся, що там як, як п'єш якусь таблетку, думаєш, о, як вона подійствує, тебе положительно чи не. А тут, тут хуже не буде, а тільки, тільки краще.
Клас. Тільки краще. Кому рекомендуєте? Можливо, хтось боїться, сумнівається, хтось має такі самі діагнози, як і ви.
Бояться, сумніваються, я сусідкам своїм казала, одна не вірить, друга так, та такі от. Я кажу, я кажу, попробувати треба. Піти, попробувати.
Все на собі перевірити.
На собі, а потім, а потім можна казати, вірю чи не вірю. От рекомендую всім.
Супер.
Просто я знаю, що ми, ми жінки, ми завжди в роботі. У нас сім'ї, у нас діти, у нас внуки, правнуки.
А, да, а де ми, де ви там, да?
Ми, ми, ми не можемо собі
Приділи час.
приділити час, не можемо, не, не хватає часу.
Угу.
А треба, а треба, извините за выражение, плюнуть на все.
Молодець.
І пора, пора про себе подумати.
Нарешті вже про себе.
Нарешті вже пора, вже сімдесят п'ять років вже треба, я кажу, вже в конце концов, я скільки я буду вам підносити все.
Хоча б. Ну, нянькою працювати.
От, і все. Ну, таке.
Да.
Бути удобною.
Супер, ну шикарний результат.